Після Різдва найбільшим християнським святом є Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До свята готуються заздалегідь. Попередню неділю називають вербною. Перші котики верби – символ. Їх освячують у церкві. Під церкву заздалегідь навозять багато вербового гілля. Зранку в неділю до церкви сходять старі та малі, бо гріх не піти до церкви. Як освячують вербу? Гілки верби несуть додому, декілька гілок, не заносячи до хати, висаджують в землю, а решту заносять до хати і ставлять на покуті під святими образами. Нею на Юрія перший раз виганяють худобу на пашу.
Якщо в хаті когось заставали, хто проспав заутрення, то били вербовою гілочкою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Молоді хлопці та дівчата билися вербою ще коло церкви, і коли йшли додому, промовляючи: «Будь великий, як верба, і здоровий, як вода, а багатий, як земля». Свячена верба користується великою пошаною серед народу, тому гріх ногами й топтати, залишки верби спалювати.
День останнього тижня перед Великоднем пов'язаний з біблійними розповідями про Ісуса Христа. В ці дні до четверга вся родина прибирала в хаті, старанно поралася, все мала довести до ладу. Тому четвер називався чистим. Ввечері йшли на службу до церкви, а повертаючись додому, намагалися донести палаючу страсну свічку. Полум'ям її випалювали в хаті на сволоці Христа, щоб всіляка нечисть хату обминала. Вичищаєм двері, хати, серце вичищаєм від невіри і гріхів, що за життя маєм. У четвер страсний та чистий, чистота скрізь сяє, у вечірню годину свічка загорає.
Спекла мама на Великдень білі пасочки, а я куплю фарб і розпишу крашенки. Я намалюю на крашенках квіти та ялинки і роздам на Великдень повні діточки. А своїй сестринці я дам писанки дві, щоб покачали їх по зеленій шовковій траві.
Отже і неділя надійшла на свято Великодня. Жінки й чоловіки обов'язково одягали вишиті сорочки, Обов'язковими були ковбаса, печене порося з хріном, шинка, паска. Христос воскрес! Усе радіє, со... сміється сонечко з небес, прозора річка аж міліє. Христос воскрес, Христос воскрес! Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес. Де білі хмарки розпливлися, Христос воскрес, Христос воскрес!
Ниці дзвони дзвонять, великодні голосні, всюди втіха, всюди гомін, чуть молитви і пісні. Великодні грають дзвони, великоднє сонце сяє, всюди радісно, весело, вже Великдень скрізь лунає. В церкві гарно ладан пахне, світять зоряно свічки і співають Боже милий, наче ангели які. Повернувшись додому з священною Паскою, тричі промовляють: Свята Пасха в хату, вся нечисть з хати.
Що я почув історію, розказав мені її дідусь, як щодня була нерідко стомлений. По землі колись ходив Ісус. Він ходив, переймався людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили, як діти, в мирі з Богом ми, і йому молилися за те. А вони невдячні, нерозкаяні, за гріхи щоденні у житті. Мабуть, таки мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано, дивиться у душу знову кожному. О, о як вдячний за таку історію, що почув із дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус, з, з Великоднем, з Христовим Воскресінням, здоров'я, миру, успіхів у праці, помолімося за душі спасіння, у колі друзів, в радості, щастя, Пасхи посвятім, згадаємо рідних, які від нас у вічність відійшли. Дай Боже всім з Великоднем погідним, у злагоді й достатку, щоб жили, любові вам, надії, сил і віри.
А я чула таку легенду. Коли Ісуса було схоплено, Матір Божа прийшла до Понтія Пілата з проханням віддати сина. Зазвичай за це вона принесла в фартушку дари дванадцять яєць, тобто те, що в неї було. Але Пілат вагався, він боявся іудеїв. І нарешті він відповів: "Ні, я не віддам його тобі". У Марії опустилися руки, і писанки покотилися по бруківці. З цього на них з'явились подряпини. Коли Матір Божа підібрала їх і побачила в цьому знак Господень, віднесла апостолам учням Ісуса, промовивши: Вот знак, Господень, він воскресне.
А війна палає, і хтось без рідного кутка, хтось свого сина вигляда, у когось доля нелегка, бо він воює дим стіною, і кулі градом скрізь біда, у тебе ж рідні за спиною, а поруч ходить смерть бліда. А хочеться усім на миру обняти, мріється дитя, і пригорнути світ цей щиро, але за це ціна життя. Великдень, згадується Пасха. Святковий кошик і слова, і наймилішина мамина ласка, і вся твоя рідня жива. Але сьогодні не до того, бо всі люди, смерть, біда, війна, і не мине вона нікого, бо на світі свято й весна.